Великих розмірів від датського бренду. Є Jack and Jones. Розміри тридцять вісім, сорок, сорок два. Розмір сорок два тридцять два. Синя модель. Чорні сорок два тридцять. By Stock and Hank. Темно-сині сорок тридцять. сорок два тридцять два. сорок тридцять. По бірці сорок євро. сорок тридцять два. тридцять вісім тридцять два. тридцять вісім тридцять. сорок два тридцять. тридцять вісім тридцять. сорок тридцять. сорок тридцять. сорок два тридцять два. тридцять вісім тридцять. тридцять вісім тридцять. сорок два тридцять два.